Доброго дня, любі друзі! Це відео для тільців, це прогноз на березень 2024 року для знаку Тілець. Що дуже важливо, всі події, які будуть траплятися в березні, для тільців це в основному 11-12 будинок. І це дуже важливі, це будинок успіху і завершення підведення підсумків і отримання винагород. Я Алла Бережна, астропсихолог. Я люблю астрологію, люблю психологію, я довго навчалась, і на своєму каналі я ділюся з вами своїми знаннями, які я по крупиці збирала все своє життя. Отже, прошу вас підписуватись на мій канал, ставте лайки, це буде невеличка винагорода мені за мій труд, а я для вас буду робити дуже багато корисної справи. Отже, для тільця в березні, 10 березня, відбудеться новолуння у знакі Риб. А для вас це 11-й будинок. Що таке 11-й будинок? Це успіх, це великі колективи, це скупчення людей, це організації, де ви можете проявлятися, проявляти свою творчість, бути лідерами в своїй професії, вести за собою людей. Це все 11-й будинок, це бути колективною людиною. Це не перший будинок, що є я і більш нікого, навпаки, це дуже колективний будинок, 11-й, це я є лідером, але я не виступаю вперед, а через свої емоції, через свою творчість я включаю людей в свої емоції, і ми йдемо разом до якихось цілей і чогось досягаємо. І також 10 березня Нептун поєднується з Сонцем. Точне поєднання відбудеться 17 березня, але 10-го вже цей аспект розпочинається. І також в знакі Риб. Це також ваш 11-й будинок. Бути впізнаним, бути обізнаною людиною – це про Нептун. Бути популярною людиною – це також про Нептун. Але трошки може бути як мутна вода. Ви остерігайтеся якихось за спиною інтриг і все таке інше. Це може бути Нептун в рибах, це ж може бути щось незрозуміло, щось таємне, щось невідоме. Але Сонце поєднання з Нептуном, він висвітить всі ці темні вугли, які ми можемо зразу не бачити. Сонце нам допоможе розібратися в якихось справах, які були скриті. 10 березня Меркурій перейде в Овен. Овен – це прийняття рішень, і для вас це 12-й будинок. Тобто З 10 березня ви можете почати підводити якісь підсумки якимсь то діям по Меркурію. Ви також можете розпочати якусь справу, що стосується завершення чогось, можливо, отримування дипломів, нагород, якихось важливих документів. Також 12-й будинок – це ви можете захотіти піти навчатись на якісь такі таємні навчання, езотеричні, можливо, таро, астрологія і ще різні такі, психологія також. Можете звернутися за допомогою до психологів. Якісь такі активні дії, що пов'язані із нашою підсвідомістю, те, що було сховане, можете це все дістати з себе і аналізувати те, що вже трапилось, проводити такий ситуаційний розбір польотів. Але я хочу попередити, що на початку квітня, 2 квітня, Меркурій піде ретроградно. І вже з кінця березня він почне призупиняти свій хід. Десь так з 20 березня він почне призупинятись. Тобто, якщо ви хочете в березні розпочати якісь справи, починайте до цієї дати, до 20 березня, поки Меркурій не почне сповільнювати свою ходу. Ще також з 15 по 19 березня ми будемо наблюдати з вами нульові сонячні дні. Це дні, коли енергії сонця вже достатньо мало. Нове сонце народиться 20 березня. Сонце зайде в перший градус Овна і буде достатньо сонячної енергії. До цього часу, оці дні, включно з 15 по 19, енергії буде дуже мало. Справи не будуть йти, тому просто будьте спокійні, спостерігайте, цей час потрібно перечекати і слідкуйте за своїм здоров'ям, тільці. І вже 20 березня сонце перейде в Овен, і це для вас буде 12-й будинок, і це починається новий сонячний рік. Це вже починається така весна. 12-й будинок для вас – це може бути розквіт ваших талантів, може вам дати гарне здоров'я, гарний психологічний стан, гарні стосунки з авторитетними людьми, з якимись чиновниками, будете виконувати якісь справи, поліція, армія, налогова служба, якісь такі закриті організації, такі установи закритого типу, куди ми не кожного дня ходимо, але в цей час можуть справи вирішуватися добре. Як я сказала, з 20 березня Сонце перейде в ваш 12-й будинок. І почнеться новий цикл життя, зародження нового життя, початок, Овен. Це початок нового. Що ще для вас? 11 березня Венера перейде в ваш 11-й будинок, також в Риби. Це знов, що я вам вже казала, великі колективи, організація, успіх, це нові плани, нові проекти, групи людей. Можливо, ви будете заходити в нові групи, знайомитися з новими людьми, де ви ще раніше не були. Це стосується творчості, це стосується вашої реалізації соціальної. І також 23 березня іще і Марс також переходить в знак Риби. Також ваш 11-й будинок, про що я вам сказала. А Марс – це планета дій, активності. Ви можете активно розпочати щось для себе нове або продовжити старе, але з новою силою. 25 березня у нас буде повнолуння в знакі Терези. Терези для вас – це шостий будинок. Шостий будинок, він стосується роботи, наших звичайних обов'язків, такої рутинної роботи. Ви будете багато працювати, але повнолуння, <clears throat> воно може висвічувати такі питання, які були для вас сховані. Повнолуння в Терезах – це якісь справи стосуються матеріального становища вашого. Це може бути якийсь баланс в матеріальному. Ви можете собі <clears throat> вивести в свідомість, що вам потрібно, що вам не потрібно, від чого краще відмовитися. Терези – це також наші стосунки, стосунки з близькими людьми, з нашими партнерами, а можливо і вороги. Це теж про баланс, це теж про плюси і мінуси нашого партнерства. Тобто спостерігайте, в цей період ви будете вирішувати ці питання. І також з повнолунням до нас приходить коридор затемнень. 25 березня ми входимо в коридор затемнень, який пройде по осі Терези Овен. Для вас це 12-й, 6-й будинок. Це знову, як я сказала, завершення якогось циклу. Щось ви завершите, отримаєте нагороду, щось висвітлиться таке, що було таємне. Підсвітить вам ця ситуація те, що ви не розуміли. Тому що затемнення, вони стосуються лунних вузлів, місячних вузлів, напевно, так. А це такі точки, і вони ілюзорні. Насправді не існує таких вузлів в фізичному стані, їх немає. Це така тінь, від Луни, яка є світла сторона і темна сторона. І ці точки нам можуть показувати ілюзії, чого немає насправді, але людині здається, що так, це дійсно є, і це мені потрібно. Так от в ці затемнення будьте уважні і не западіть в якусь ілюзію, тому що в цей час ви можете подумати, що це дійсність, а потім затемнення пройде, цей коридор пройде, появиться більше сонця, і ви зрозумієте, що це зовсім не те. І тим паче, що 12-й будинок, він може давати ці всякі таємниці, всі такі скриття. Тому для того, щоб це скомпенсувати, старайтеся не бути жертвою якихось інтриг, не входьте в якісь то суперечки, будьте людиною, поважаючою інших, поважайте себе, майте самоповагу, нічим не потрібно жертвувати, тому що шостий будинок – це також жертовність різна, це робота ради когось. Ви можете так допомагати іншим, ви можете психологічно підтримувати людей, можете фізично допомагати, це також медицина, це також наші охоронці, армія, але з собою жертвувати не потрібно, своїми станами також не потрібно, бережіть себе в цей час, в час затемнення, в коридор, який ми зайдемо вже наприкінці березня. Також на початку квітня, 2 числа, Меркурій піде ретроградно. А ми вже знаємо, що це планета, яка відповідає за нашу активність, за наші спроможність щось робити. І вже в кінці березня, цього місяця березня, десь 20 березня, він почне сповільнювати свою ходу. Тобто в цей час старайтесь доробляти якісь діла. По 12-му будинку щось доробляйте, завершуйте, щось закінчуйте. Якщо вам потрібні якісь документи, доробляйте. 12-й будинок – це також переїзди, це дальні землі. Можливо, ви будете робити документи для переїзду, візи оформляти. Отже, по 11-му будинку в цьому місяці ви можете отримати розширення своїх знань, розширення своїх здібностей, соціальна реалізація, масове скупчення людей, різні колективні заходи. Ви можете знаходитись на якихось виставках, ви можете відвідувати картинні галереї, можливо, концерти, можливо, спортивні заходи, де багато скупчення людей. Також можете відвідувати різні великі магазини, торгові центри, вам там буде цікаво, вас буде приваблювати туди, можливо, там дискотеки, будете займатися соціальною діяльністю.
Також в цей час ви можете творити, писати книги. Ви проявитесь як майстер, як професіонал своєї справи. Щоб скомпенсувати негативність, яка може бути в цей час, як і в будь-який другий час, але для березня 11-12 будинок, ви повинні стати професіоналом. Задавайте собі питання, чи я дійсно майстер, чи я реалізовую ті свої таланти і здібності, які в мене є, чи є в мене професія, як я взаємодію з колегами. Тому що в цей час можуть бути такі воїнственні настрої між колегами. І ви в плюсі повинні бути душою колектива, повинні надихати людей на творчість, на здійснення планів, нових проєктів, тобто дійти в цьому напрямку. Ви повинні стати лідером, і вам повинно бути комфортно в містах скупчення людей. І я вам бажаю успіхів і всього найкращого. До зустрічі!